Привіт! Початок проходження ночі або PvZ 4, тобто PvZ частина 4. Підписуйся, став вподобайку, відправляй відео друзям, ну а ми починаємо. І так, починаємо ми, як завжди, із соняха, того що сонце гриба ще нема. Спойлер! Я його в цьому відео отримаю після цього бою прям. Чи не після цього? А, ні, після цього. Ладно, вже йде перший зомбачочек. Пувгриб захищає. Зомбачок 3 уже на підході, але у мене є пувгриб. Ні, не туди поставив, блін. Треба було, щоб в PvZ 1 додали перчатку, як в PvZ Fusion моді, щоб такий взяв і переставив, якщо тобі воно там не треба. Ладно, ой, вже починається капець. У мене лише 3 соняхи. І сонце малувато. Давайте сонях поставимо. Грибочок, перезаряджайся. Грибочок. Грибочки це the best. Так, у нас ще тут з газетами ідуть, починають. Так. Починається з газетами. Що, але я не думав, що я до ночі дійду. То що я ніколи не проходив PvZ до кінця або хоча б до ночі. І так, уже підходить це до фінальної хвилі. Так, до фінальної хвилі підходить перший бій. Я боюся представити, що буде, якщо в мене захист ніякий. О, вони з могил вилізли. Ладно, але у нас захист є, але на тієї лідії навіть ні одного цього немає. Горохостріла, а на другій взагалі лише 2 повгриба. Ну да. Ситуація не з найкращих, зато захист пречудовий. О, сонце гриб. Нарешті.
Це така імбулька. Так, і тут у нас, ого, тут у нас зомбачки посильніше. Ну, нам треба ось цей наборчик, який я зараз вибираю. Хоча такий є ще один спойлер. Я ні картопляну міну, ні. Це ні картопляну міну, ні. Сонях чи, ну так, сонях використовувати не буду, тому я їх міг замінити на інші супергорохостріл, того що в кінці ще один спойлер. У мене буде 1200 з чимось сонць. Ладно. А сонце гриби так швидко дають сонця. Це нормально. Імба. Не думав, що сонце гриб аж прям така імба, того що вони всі разом уже швидше дали набагато більше сонця, ніж... Опа, а що це за подарунок? Ага, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Вони разом мені надавали швидше сонць, ніж сам соняшник. Ну, цього зомбачка треба підірвати. Хе-хе-хе. Так, ну, зомбачки вже тут, конечно, солідненькі або звичайненькі. Ну ладно, ладно, ладно. Ну, що у нас ще? А ще у нас зомбачки йдуть. Ну, у нас уже сонце. Так уже побільше, їх багатенько, і мені вже можна розставляти усі горохостріли по лініям. Угу. Це що? О, грибочок виріс! Вау, він такий милий. Ладно, ладно, ладно. У нас ідуть уже. Уже купа соня цих грибів повиростали. Вони такі милі. Ні, ну що ж, але я їх постійно буду брати в бої, тому що вони такі милі. Вау, ще один виріс. Які милі ці сонцегриби, я не можу. Ладно, а поки у нас ситуація не з найкращих і не з найгірших. Треба якось захист сильніший, того що тут уже друга хвиля, і вони ж повилазять з могил.
Ні, не вилізли чогось. Так. О, грибочки ще повиростали. Клас. Клас. На очах виріс. Вау, капець. Ого, у мене вже 400 сонць? Це як так? Поясніть мені, будь ласка. Це як так? Це як так? О боже, о боже, там залізний. Треба міну ставити і спробувати його розстріляти якось. Тому що, ну, це нереально з таким захистом перемогти залізного зомбаря. Хоча я стараюсь, мені зараз треба замінити буде швидко горіх, поки він не з'їв, але уже все. Поставив я в іншому місці, але нічого страшного, он уже переміг. Так. Ну. Грибочки я не можу. Я їх, напевно, всюди буду саджати. Ладно, ладно. Ой, щось трошечки підлагою, цікаво чому. Ось такий в мене буде захист. Два середні, можна так сказати, з калашами. І один такий на більше ближнім є. Рад, хоча їх треба замінити на всі дальніки. Реально треба. І в мене, до речі, вже абсолютно всі грибочки повиростали. Сонце грибочки, точніше. Ладно, вже наближається велика хвиля зомбарів. А мені швидше все це треба заставити горішками і горохострілами. Нормально, лише одна лінія без горішка. Так. Давайте ви. Скільки там зомбарів напали на той горішок? Всі разом. Боже. Ладно. Так, і у нас є 1000 вже, ну, майже 1000 сонць. Ху-ху-ху-ху-ху. І так, ось вони із могили повилазили.
О, а у нас купа зомбарів. Ладно, ладно, ладно. А сонце гриби швидше за сонця, тобто за соняхи дають соняхи. Того що, ну, це набагато швидше. А у нас залишається один залізний зомбак і не туди я ставлю горішок, ну нічого страшного, зараз його швидесенько винесем. Швидесенько. Все, бувай, не забувай підписуватися.